Собі. Якщо ти так, тоді і я так. Мені потрібна доставка терміново. Доброго дня. Мені дуже потрібна ваша допомога. Додайте світла цьому ліжку. Та без проблем, я взяв усе необхідне. У вас буде найяскравіше ліжко. Включаємо. Готово. Так, чудово. Ось ваші гроші. Дякую. О, ні, який жах! Все горить! Моє ліжко! Що ж робити? Мені страшно! Потрібно гасити. Зараз я все зроблю, я врятую твоє ліжко, не хвилюйся. Готово. Так, я впоралась. Пішли тоді до мене в гості. Ну, пішли, що ж ще робити? А у тебе тут дуже мило. Іграшки класні, чудово. Мир? Звісно, мир.